Всім привіт, мої любі друзі! І сьогодні ми з вами зробимо дуже легку діаграму у вигляді гаража. Для цього нам потрібна буде коробка, десь приблизно 39 на 18 сантиметрів. Та нам потрібен коректор, фломастер, 4 машинки та по бажанню одні такі кульки, щоб зробити виїзд з гаража. Та ручка. І починаємо! Я взяв для цього ось таку коробку. Для цього ми беремо, відкриваємо один кінець. Відкриваємо один кінець. В кінці ми будемо відкривати другий. Тепер беремо ручку та помічаємо парковне місце, воно буде в нас по 7 або 8 сантиметрів. Для цього беремо раз, відміряємо 7 сантиметрів, 7-8, десь так. Ось. І тут ставимо точку. Ось, у нас вийшло 7-8 сантиметрів. Тепер відміряємо, не знаю, десь сантиметрів може 12. Ну хай, да, десь 12 сантиметрів і ставимо другу точку. Тут аж так само. Тепер і так беремо по всіх квадратах. Тут робимо ось такі, ну, щоб, наприклад, людина наша могла пройти. Тепер що ми робимо? Тепер наша сама головна задача. Беремо коректор. Тепер ми беремо коректор. Відкриваємо та ставимо на кожній мітці, де ми робили, ставимо по точці. Щось він не пише. По точці. Там видно? Ось так. Там. І там. Є. Так. Тепер ми робимо як парковочне місце. Ось так. Раз і два. І так само на кожному кутику. Так, ось що в мене вийшло. Тепер нам потрібно взяти чорний фломастер. Ви зрозуміли, так ось треба було зробити. Ну, у мене не все вийшло рівно, але вже як є. Тепер ми беремо темний фломастер і помічаємо виїзд. Тобто ми беремо ось тут, ось тако і проводимо.
І обов'язково головне не забути про те, що нам треба написати, що це, щоб люди знали, що це зона парковки. Пишемо велику букву П. Все. І ось що у нас вийшло. Як ми бачимо, в нас вийшла сама заготовка з всього гаража. І в наступній серії ми будемо з вами робити оформлення інтер'єру всього гаража. Ми там будемо додавати різні штучки. Якщо сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім удачі і всім пока-пока.